Місія «Добрий Самарянин» міста Рівного розпочала свою діяльність з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вже більше двадцяти років на базі місії щороку проходить трьохмісячна місіонерська школа. Близько шестисот випускників на даний час проповідують Євангеліє, утворюють церкви на Рівненщині, Полтавщині, Чернігівщині, Житомирщині, Львівщині, Автономної Республіки Крим та в східних областях нашої країни. І наразі більше двохсот місіонерів несуть пасторське служіння.
двадцять один рік тому мене знайшов Господь. Він дав мені спасіння на місіонерській точці. Вже одинадцять років я є місіонер. Покликання Ісуса Христа: ідіть проповідуйте Євангелію по всьому світу. Цей заклик торкнувся мене, тому що особисте життя місіонерів і переконання, вони спонукали мене до того, щоб іти і проповідувати. Я дуже щасливий, що я спасений в Христі і можу допомагати іншим людям знайти Господа.
Проповідувати Євангелію – цей поклик я відчув в серці від Господа. І я прийняв рішення це робити. І роблячи це, я відчув, що це приємно для Господа. Я бачив багато спасених людей, і це приносить мені велику радість. Всіх закликаю до того, що є всередині кожного християнина, проповідувати Євангелію.
Навчання в місіонерській школі цілком безкоштовне. Зокрема, студентам забезпечене проживання в комфортних кімнатах, трьохразове харчування, тепла атмосфера та домашній затишок.
Місія спасіння людей належить Ісусу, а місія проповіді Євангелія належить тобі і мені. Прийди виконати велике доручення Ісуса Христа. Якщо не сьогодні, то коли? А якщо не ти, то хто ж? Нехай Бог благословить виконати велике доручення Ісуса Христа.
Якщо у вас вже давно загорівся вогник бажання благовістити людям Євангеліє, ми раді будемо зустрічі з вами. Детальніше звертайтесь за номером, який ви побачите на нашому екрані.